Живи, Арсенівко, живи, радій в полоні ранків світлих, в розкриллі неосяжних нив, селянських мовчазних молитвах. Живи, Арсенівко, живи. Тебе ж бо люди не забули, ти відродилася, і світ замилував своїм минулим. В сплетінні дивовижних шат, розлогих гордих осокорів, з краси зродилася душа і драматурга, і актора. З краси правічної верби, ставка, що в небо задивився, тут, саме тут його сліди ясніють зорями над виссю. Свята Арсенівська земля у нього бігла під ногами, і схлип стрімкого журавля, і мальвові сонети, і гамми, жалоба вічної журби у шепотінні вітровіїв. Все, ніби сонні ворожби, будило все хлопчачі мрії. Живи, Арсенівко, живи, повік пишайся славним родом, радій, сміхайся і тужи своїм прославленим народом, бо твій козацький родовід, мов квіт весняної калини. Так пам'ятає мати сина його останній й перший квіт. Вікторе Олексійовичу, в одному з ваших ранніх віршів є такі рядки: «Якщо пам'ять про батька свята, зверши подвиг». Так от мені здається, що все ваше життя – це подвиг, це подвижництво.
Я не знаю відносно подвигу, що я звершував за своє життя.
<laughs> Як?
Це люди, так.
А цей пам'ятний знак, А дорога до Арсенівки.
Ну, ось тут, де ми стоїмо, ось тут, де ми стоїмо, була тітчина кукурудза. Тітчина кукурудза. Звичайно, було хатище тут, тут кукурудза, от, значить, Єва Івановна, по-моєму, її, чи Катерини Федорівни тут було, розумієте, отак. І збиралися робити проекти там і все. Я кажу, а гроші де під ці проекти? От. От, сіли, випили, кавуном заїли і все, і забули. От, розумієте, про ці. От, і ніхто цього проекту не робив. От. І я приїхав, узяв Аркуш паперу. Оце все, що зараз є, де він стоїть, цей пам'ятний знак, який ми перенесли із Веселівки, бо там не народжувався Карпенко Карий. Ми встановили історичну правду. Він народився в селі Арсенівці, перенесли сюди і на 150-річчя от влаштували тут. От зараз тут обсадили, нам допомогли лісівники. Взагалі сам я нічого не зробив. Мені допомагали добрі люди. Добрі люди. І мені дуже,
Але ж ініціатива ваша була.
да, звичайно.
Розумієте, це дуже важливо.
Звичайно, мені допомогли дуже дорожники, лісівники Аникієво, Кіровоград ліс, облавтодор, Гнатенко, Ковальчук Микола Михайлович, Сухомлин Микола Олексійович, Громовий
Ну, усіх не перелічиш, так?
Михайло. Да. <laughs> Да.
<laughs> Їх дуже багато ваших добрих друзів, це я розумію. Але все-таки подвижництво навіть в тому, що ці святі місця тепер можна побачити, показати комусь, так?
Так, я вам скажу, що як не важко, а от ну, люди погано зберігають, а все-таки ось обласна адміністрація кожного року виділяє там невеличкі кошти, обласна рада, от, але там, щоб ми утримували охоронника.
Кажу.
Тому, якщо говорити про батька і говорити про те, от, то я не думаю про подвиг, що я ради пішов слідом за батьком. Чому? Тому що він ось був в Матусівці, де ми з вами були, був бригадиром, і дуже рано його не стало, у 39 років. От. І він чим займався, мати мені розповідала, і так і сестра розповідала, то це займався турботами людей. Більше в нього іншого це турбота про поле, турбота про людей. От, все. Нічого, це єство таке, розумієте, воно влилося в кров, воно, я себе не мислив інакше із самого дитинства. І коли я сідав за якийсь стіл у селі, то вони кажуть, сідай за Альошу, тобто за батька сідай. От ти на нього схожий, от сідай, от ми дивимося на тебе, ніби це Альоша серед нас сидить. Я цим гордий був. Розумієте? Я гордий. І коли б ми сідали, я кажу, от геть схожий на Альошу, і розповідали про батька, який був добрий, роботящий і так далі. Тому це в цьому розумінні я пішов шляхом батька. І не було всього, у мене не було, тому що це дуже нелегко. Це дуже нелегко, розумієте? От зараз ми поїдемо на заповідник, побачимо, і вже те, що ми зробили, кошти вкладено, от, його було там розкрадено, поламано, розтрощено, викрадено і так далі. І так далі. Розумієте? Це дуже боляче, дуже боляче. У Арсенівки має бути майбутнє. Арсенівка теж Україна. Що ж ми для неї зробимо?
Поруч село Ковалівка, його немає. Так? Оце і Арсенівки, от де ми стоїмо на цій землі. От. Дай Боже, але я думаю, що коли б не було дороги, от, яку я ініціював, не було б асфальту. Зараз 4 рейси, 5 рейсів автобусів ось сюди ходить за день. 5 рейсів автобусів. Це прекрасно.
А це для людей місцевих.
А це було крайнє село в районі Новомиргородському. Оце тут кордон Новомиргородського району. Новомиргородського району. І тут була ґрунтова дорога, тут воно було забуте Богом і людьми село. А коли ще стало бригадним, то це однозначно воно було приречено на вмирання, на відходження. А ми потурбувалися, щоб воно не тільки збереглося, а ще і відновили статус цього села. Воно називається село Арсенівка, воно тепер є на карті. А тоді воно виключено було із адміністративного поділу обласного. Нема такого села. Воно приєднано було до Веселівки, такого села, де народився Карпенко Карий, один з велетів українського духу. Один з велетів українського духу і народився в Арсенівці. І ця Арсенівка війшла у всі енциклопедії українські, так?
І це, мабуть, ваша заслуга
От. А її самої не було б. То яка нам честь? І яка б мені честь була, що я народився в Матусівці за 5 кілометрів, за менше навіть 4 кілометри від цієї Арсенівки, яка б честь була, от коли б це не врятувати. Ось ми стоїмо на місці, зараз тут городина була, прибрали. Але тут ось ходив босоніж Карпенко Карий, тут була хата його.
Моя бабуся розповідала, що на цьому місці стояв будинок Карпенка Карого і, ну, як маєток його було, обійстя його, обійстя було до нашого городу, оце його займало.
Обійстя чи.
Ну, а я думаю, що був увіковічнить його пам'ять, все-таки 10 років він тут прожив, і треба якось, щоб ми його не забували ніколи. Я, наприклад, училася і в училищі я гордилася цим і розказувала, що я з Арсенівки і з батьківщини Карпенка Карого.
Що я з Арсенівки. І ось зараз я можу зіпертися на цей славний камінь, який ми встановили, привезли із Капустянського кар'єру 10-тонний моноліт, третина його в землі тут. Я його рівняв, підлазив, під нього жорству підгортав, щоб він рівно стояв. Тут стояла хата Тобілевича, Тут народився найстарший син Тобілевичів Іван, якого світ знає як Івана Карпенка Карого, один із плеяди славної Тобілевичів, яких Олесь Гончар назвав женьшеньовим кущем українського народу. І не можна було пройти повз цього куща, щоб його не полити, щоб він не ріс, не зеленів для наступних поколінь. І я щасливий, що на цьому місці, де народився Іван Карпенко-Карий, який писав соціальні п'єси, який писав із серцем, наповненим болями народу нашого українського, його радощами, його горем. І я щасливий, що тут, зіпершись на цей камінь, я прочитаю свого вірш. Мозок в поту хоч викрути, для чого людям ці жмикрути, для чого скла прямокутники, а в хаті кути і кутики, для чого світ відгороджено кладкою та ще й розшитих цеглин, за нею калина вроджена, а він чоловік один. Для чого бункери і одному Петрові влада? Для чого терпіння мерен біля ясел жує? Для чого Грицькові на очі губна помада? Для чого правди немає, кажемо, є? Чого вода у ступі, та така ж солодка, ба й з цукру ступа сама? Чому про Дніпро не вгавають глотки, коли вже Дніпра нема? Чому зло та таке ж безсмертне? Чому добро поїдає ржа? Треба б заплакать йому, бо смеркло. А він скалозубо заржав. Для чого вуаль на зміїні жала? Для чого ослові у вуха золоті сережки? Хай би земля спокійно лежала. Для чого серця у неї виймати рештки? Чому така млість тумана? Чому нема відвертої хмари? Чому з неба лиш мана із киселем у парі? І жодного громонятка, не кажу вже путнього грому? Чому чоловік не зернятко цьому огрому? А з чого ж він єсть? З води, з листка, із землі чи з кресала? І з чого він є, то вже є, аби лиш не був він із сала. І з чого, куди він, і де він?
Тобі не однаково з чого кути його, вектори й викрути до ліжка свого дочовгай. Ах, мозок спотій, хоч викрути.
Віктор Олексійовичу, здається, років 7 тому ми знімали з вами тут передачу «Живи Арсенівку». І цей панський маєток, колишній панський маєток, був в такому жалюгідному стані.
Ну, це природно-музейний комплекс «Батьківщина Карпенка Карого» задумувався на початку 90-х років, точніше в 89-му році. Потім я написав відкритого листа до депутатів обласної ради, який був надрукований в Кіровоградській правді, звернувся до них, що треба рятувати це село, цю місцину, де народився женьшеневий кущ українського народу, як ми вже з вами говорили. Дуже багато зроблено. І цей будинок, тоді, коли ми починали, от, він був в більш-менш пристойному стані. Це панський, один з будинків панського маєтку, де управителем був Карпо Адамович Тобілевич, батько Івана Карповича Тобілевича і всієї великої сім'ї. Тому якби зразу якісь були кошти, хоча б на охорону чи що, от, то можливо б менше, але воно потім пішло в розвал, в розгарбування, у розтащення і так далі, і так далі. Розумієте? Тому
Зараз я бачу, він пристойно виглядає, принаймні зовні, побіловано, так. Нові вікна, двері.
тут дуже багато зроблено. Дуже багато зроблено. По-перше, збережено цей будинок. І ми найперше зробили ремонт зовнішній. Зовнішній, зберегли контури його, зберегли всю основу.
Є надія, що він буде зроблений.
Міняти. <laughs> Якщо Бог дасть.
Ну, дуже потрібні величезні кошти, я так розумію.
Звичайно, звичайно, але ми хочемо йти по лінії реставрації за найменші кошти. За найменші кошти. Тобто, щоб відновити найменше те, що ми спроможні, але відновити і поселити тут сім'ю Тобілевича. Ну, ви розумієте, в якому?
Так.
Моє бачення, щоб це були великі портрети всієї сім'ї Тобілевича. Великі портрети батька і мати. Івана Тобілевича, Миколи Садовського, Панаса Саксаганського, Марії Барілотті, Садовської Барілотті, ще двох братів. Розумієте? Великі портрети, і щоб кожен портрет був не якась так просто ілюстрація, а щоб він був витвором мистецтва. Витвором, сам цей портрет був витвором мистецтва. І щоб у цих портретах не просто якась фотографічна копія, а щоб це в портреті були виражені якісь риси, щоб ми вхопили, характерні для їхньої діяльності, для їхнього темпераменту. Мені бачиться, скажімо, портрет Садовського, звичайно, в мундирі офіцерському такому, розумієте. От, ну, це художник ще побачить, але мені так він бачиться. От. Ну і, звичайно, Карпо Адамович десь так з батіжком, розумієте, тому що він дивився на заняття театральних своїх дітей як на таку забаву, як на серйозну, от би якби Писарчук, юрист, от би якби землемір, то це серйозно, а це посміятися, розумієте, це. От, тому от з батіжком. І мати, скажімо, мати це, скажімо, в образі Наталки Полтавки, тому що от, вона закладала у душі своїх дітей своєю піснею, от, своєю мовою закладала любов до України.
А у вас є відчуття того, що ви робите таку прекрасну, добру справу?
У мене яке відчуття? У мене сидить воно, ну, як сказати, як великий вантаж, я відчуваю, як великий вантаж. Я не можу його позбутися, тому що я взявся за це. Розумієте, я взявся за це, це мене ніхто не зобов'язував. От. Поруч моя матусівка і, звичайно, Ну, як говорив би про свою там синівство до України. От, яке синівство, коли поруч Арсенівка, і вона загинула, брате, от, Вікторе, да?
Так.
От, вона загинула, загинуло місце.
Ви практично, да, ви її з руїн практично піднімаєте.
Да. Ну, якби не було дороги, то я думаю, що в Арсенівці була б така доля, це однозначно, 100%, як у сусідньої Ковалівки, де залишилися одні кущі, а там був двоповерховий з колонами будинок культури. Можете уявити, яке це було село. От. Тому цей вантаж. І у мене таке тривога така, щоб встигнути його зробити, щоб я зайшов в одну з кімнат і побачив портрети Тобілевичів. Розумієте, це буде моє щастя.
Вікторе Олексійовичу, я знаю, що у вас прекрасний голос, ви гарно співаєте. Може, щось заспіваєте нам?
Ну, те, що рідко співають, те, що я чув від свого дядька Гриші Рудомана, він мені проспівав. Ну, це народна пісня, от вона співається рідко, але вона мені подобається, там багато є почуття наших українців. А вже років 200 я козак в неволі, понад Дніпром ходить, викликає долю. Гей, гей, вийди, доле, із води, визволь мене, серденько, із біди, а визволь мене, серденько, із біди. Не вийду, козаче, не вийду, їй Богу. Сама добре знаю, що я у неволі.
Гей, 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 у неволі, у ярмі, під ворожим караулом у тюрмі, а під ворожим караулом у тюрмі. А вже років 200 я козак в неволі. От така пісня.
Пісня.
Дядько Гриша десь в Дніпропетровську чи в Кривому Розі вчився в училищі професійному і писав вірші. І писав: куди йду, куди мій шлях лежить. <laughs> А його викликали і кажуть, то ти не знаєш, куди твій шлях. Але доля була до нього щирою і доброю. От щось там його тільки пожурили, потім кадрова армія, а потім, як він говорив, на пузі проповз усю Європу, був полковим розвідником. Я дуже його любив, от, він справжній українець. Він перечитав усі історичні романи, і це від нього ця пісня. А він, звичайно, Ні, це пісня народна, її співають.
Це його пісня?
Колись я ось нещодавно чув по радіо. Дещо мелодія, можливо, трошки така маршова. От. У нас вона співається розливно, широко, так як наші широкі степи, де ми народилися, тому у нас вона дещо, може і справді так ближче до козацької. От. Але така пісня є.
Не хотілося вам в юності стати актором? Бо у вас, я бачу, усі дані для цього є.
Ну, актором не знаю. Мені <laughs> чомусь не знаю, це смішно здаває, звичайно. От, але я часто мені такі сни снилися, от, що я ось виходжу на сцену, і роль у мене є, от, і я забуваю слова.
Страшно.
Да, а це ж небезпечно. От і мені так важко, я просинаюся.
Так що десь там підспудно, мабуть, було.
От, але ось співати, ну, ми співали багато, в Матусівці кожен міг бути співаком. Але життя підказувало, що треба брати в руки сапу, косу.
І журналістику.
Ну, журналістику це вже від душі якось. Теж може смішно, але був у мене прекрасний, на жаль, от рано відійшов Леонід Железньов, через річку у Петрівці народився. Разом ми ходили в школу в Мар'янівку, а берегом йшли додому, і ми там так от говорили. То він так говорив про ці речі, ми говорили ось про народ і так далі. Ну, ще ж діти, по суті, шестикласники, семикласники. Але одного разу домовилися, от повірте, я як на духу, що такого-то числа, о такій-то годині, коли встає сонце, я пам'ятаю, я вийшов на причілок там, от, встаємо, і кожен з нас дивиться на сонце і дає клятву служити народові.
Ну, ви скажіть.
Чесно, оце таке було. Я тоді щоденничок такий вів, і десь у мене досі є цей запис, що сьогодні і мій друг Льоня о такій-то годині встав і сказав ці слова.
Тут все ж закладайте в дитинстві.
Дитяча гра ніби була така, ну десь і не дитяча. Я скажу, що це не один я так думав, тому що ми діти війни, і в нас, звичайно, хотілося всім людям, щоб зробити якесь полегшення, щоб якась правда була. Коли живеш на землі, от коли босоніж по стерні ходив, і коли стерня стає для тебе м'якою, не колючою, коли вона тебе не колить, а коли вона тебе ласкає, шелестить вона біля твоїх ніг, розумієте? От тоді по-другому, мабуть, не можна дивитися на таку категорію, як правда. От, як Михайло Ісаковський, мені сподобалася його дуже поема, коли один пішов шукати правду і каже, я принесу, а інший каже, та ні, от, ти принесеш, тебе вб'ють, якщо ти скажеш, що ти бачив яку правду отаку. Бо всі бачать правду в такому ореолі, знаєте, сіяння. А вона така гірка, така вона в неї обличчя зморшкувате.
Гірка.
От, розумієте, бо вона правда.
Чорна, масна, благодатна, що ти для мене єси? Всього за тебе віддати долі такої просив. Бог те бажання послухав, віддано все до кінця, тільки ж не стануть пухом терни мойого вінця.